Значить, мені задонатили тисячу робуксів. Ну, то точніше, мені дали отакий от код на тисячу робуксів, і тепер в мене є тисячу робуксів. Плюс мені дали отакий, отакі крила. Дуже прикольні сині крила, які дуже підходять моєму скіну. Всім привіт! З вами MrAndrik, і сьогодні я хочу потратити, ну, якусь кількість своїх робуксів на е, новорічний скін. Я вже тут, і давайте будемо дивитись, що можна купити. Секунду. Значить, будемо зараз писати. Е, Santa Hat. От, я недавно писав, просто дивився собі і хочу якусь купити Santa Hat. Обов'язково в мене має бути моє лице містер Біна. І крила. І, ні, Six Seven і лице містер Біна. Значить, заходимо тоді. Секунду. Зараз. Отак буде покраще, щоб були от такі, от, до прикладу, шапки. Да. Ну, я буду зараз собі вибирати. І, кстати, тут була одна безплатна шапка, і... але треба там щось, якийсь квест для неї зробити важкий, я не поняв який. Тоді я би хотів е, от таку, до прикладу. Ні, хоча синя не підходить, давай якусь іншу. Е, просто в мене є вже літній скін, але нема зимнього. Весняні, осінні мені не треба. Так. О, ця шапка, яку можна отримати в режимі. Чи ні? Да, вот. In Experience. От можна от такі сніжинки купити, ну хоча ні, таке собі. Тоді от така шапка. Ні, така не, не подобається. М-м, така шапка. Дуже велика. Така от. Ну, не знаю. Тоді давай ще шукати. Така синенька. Я дуже люблю синій колір, а червоний так собі. Того, ну, але моєму скіну теж синій більше підходить. У мене Six Seven, крила сині. Так що, думаю, синю шапку можна. От, до прикладу, таку. І тут, кстати, всі по сімдесят робуксів. Ну, тут іще десь є менше, більше. Але якщо мен... чим менше, тим гірше. От така голуба, велика дуже. Така.
Така не піде. Ні, така теж не піде. Така шапочка. Ну, можна купити. Ну, може ще. Ну, давай поки що е, зациклимося на цій. Але пошукаємо ще. Це що у нас? Хм. Все, далі нема, тоді е, оця шапка. Можна тоді цю шапочку. Ну і все. А це що? Ні, це просто біло. Ну, тоді все, купляємо цю шапочку. Хоча ні, вона якась велика досить. Давай меншу. Я написав маленька Santa Hat, може так виб'є щось. Так, давай. Та agree, я agree, боже, мені це так бісить. Ні, це дуже світла. Blue Santa Hat. Ну, це, це ще фігня. Ну, дивіться, ну що це таке? Я не маю виглядати лисим. Ну, мені така подобається. Ні, велика. Блін, тут все велике. Кстати, да, мені коли донатили, я теж отак от вибирав, тисячу років скинуть. Ну, тисяча робоксів, я не знаю. Для мене сімдесят робоксів це нічого. Ну ладно. Я не настільки високий. Мені надоїло, все. І ще три шапки. Якщо мені... А. Давай оця шапка. Вот. Нет. Ох, я вже устав просто. Ми тратимо на цю шапку п'ять хвилин уже. Ця шапка це саме основне. Там далі хрень іде. Давай тоді зверху. Ого, на вулиці сонечко. Кстати, е, я не знаю чому, але у мене у відео коментарі не можуть включатись. От е, я пробую, вони у мене тупо виключаються. Ладно, давай купляю якусь уже синю шапку.
Це хороший варіант. Це навіть дуже хороший варіант. Все, оформляємо. А, дев'яносто робоксів? Ні. Так тут сімдесят пише. Cancel. Ця шапка мені подобається. Ну, дев'яносто чи сімдесят робоксів? Боже, мені треба буде цю штуку вирішити, бо мене це вже задовбало. дев'яносто робоксів, та тут взагалі дев'яносто тільки може бути, ладно. Ні, тоді я йду до самої, пам'ятаєте ту, за, теж за дев'яносто робоксів. Ні, тоді ту купляю. Ця фігова. Де вона? Так. Мене дуже сьогодні лагає Roblox. Ну давай. Та грія! Ну боже! Мілісекунда даже не пройшла, вже мені пише це. Давай. Buy an item. В смысле try again later? Я хочу купити цю шапку. Buy item. Ні, я куплю цю шапку. Вона імбова. Купляю тоді цю шапку, я не знаю. Ну, може, це із-за цієї хрені, я не розумію. Buy item тоді. Хм. Ну ладно, купляємо. Да, конечно. Все, пішли нахрен.